Кременчуцькі новини у цій порі до вашої уваги вітаю. У нашому сьогоднішньому випуску говоритимемо про боротьбу комунальників з негодою, полювання на бурульки та новорічні ялинки. Це далеко не вся інформація. Залишайтеся з нами та довідайтеся, чим сьогодні жив Кременчук. Сьогодні увечері місто знову почало засипати снігом із переходом у дощ. Комунальні служби оперативно відреагували на зміну погодних умов і практично від початку опадів виїхали посипати шляхи сіллю, аби на дорогах не утворився крижаний покрив. Як спрацювали, бачила Олександра Демиденко.
Водій солерозкидувача В'ячеслав прогнозує, як і минулого снігопаду, працюватиме усю ніч, аби у місті були безпечні дороги.
Тільки начався сніг, і ми одразу оперативно виїжджаємо на дороги посипати.
Погода прогнозована. До такої ситуації були готові, стверджують комунальники. Головне зараз вчасно засипати автошляхи сіллю, щоб коли температура знизиться, на дорогах не утворилася ковзанка. Тому автівки КТП-1628 із першими проявами снігопаду оперативно вирушили у місто.
Это такая опасная ситуация, поэтому мы сейчас ее упреждаем, просыпаем ее солью, дабы <clears throat> снег с солью вошел в реакцию и получилась такая снежная каша. В этом случае лед образовываться не будет, а будет эта снежная каша, которая постепенно дождем будет смываться и уходить. То есть практически будут дороги освобождены от снега, но не будет образовываться наледь.
У допомогу КТП залучені й інші служби, щоб спрацювати швидко та не допустити транспортного колапсу.
Ухудшились погодные условия, потому мы привлекаем еще дополнительных организаций: 4 автомобиля ШРБУ, 2 автомобиля благоустрия, 1 автомобиль водоканал и 1 автомобиль теплоэнерго. Если усилится снег, для расчистки дорог и городских улиц и площадей.
Комунальна техніка курсує усіма головними транспортними артеріями міста. Що ж стосується тротуарів, там заплановані такі роботи.
Уже сейчас благоустрой Кременчука занимается посыпкой тротуаров. Будет выведена малая механизация, посыпаться тротуары.
Увага, бурульки! Адже ціною необачності перехожих може стати життя людини. Аби завадити небезпеці, у Кременчуці борються з підступною наледдю на покрівлях багатоповерхівок. Як все відбувається, зафіксувала наша камера.
Щороку в Україні фіксують випадки травмування людей бурульками. Аби наразі убезпечити вулиці Кременчука, міська влада тримає курс на ліквідацію обледенілої загрози.
У понеділок на апаратній нараді міський голова Віталій Малецький дав доручення опрацювати питання щодо ліквідації бурульок на житлових будинках міста Кременчука. Керуючими компаніями обстежено житловий фонд Та наразі проводяться роботи з ліквідації бурульок. Фахівці управління житлово-комунального господарства контролюють зазначені роботи та проводять щоденний моніторинг.
Температурні перепади, мороз та відлига прикрасили покрівлі будинків крижаними гірляндами. Красиво, втім, смертельно небезпечно. Аби попередити перехожих, двірники керуючих компаній розвішують червоні стрічки.
Мы каждое утро выходим на работу, обращаем внимание обязательно на сосульки. Нам мастер выдает ленточки, где на крышах есть сосульки, мы обязательно перевязываем дорогу красными ленточками. Обращаем внимание на сосульки обязательно.
Не завжди люди знають про наявність небезпечних утворень з криги і снігу на дахах будинків. І добре, коли про загрозу попереджають оголошеннями або сигнальними стрічками.
Ну, насколько я вижу, вот здесь по улице Шевченко есть предупреждение и дом офицеров. Там было вообще движение по тротуару перекрыто ленточками. А так, нет, не на всех, совсем не на всех. Для тех, кто капюшончик повыше, туннельное зрение только в себе под ноги, то, естественно, да, это очень опасно, я считаю.
На полювання за бурульками керуючі компанії відрядили спецмашини з автодрабиною.
Кожну зиму збиваємо бурульки. Доводиться, ну, будинків по 10, по 8 у день ми збиваємо це, обслуговуємо.
Або вручну, або за допомогою інструменту льодові нарости обережно знімають з дахів. Притому один з робітників слідкує за тим, аби перехожі не потрапили під кригу, збиту з покрівлі. Вчергове хочеться нагадати кременчужанам про особисту небезпеку. Щоб не стати жертвою крижаних брил, дивіться вгору і під ноги. Задля ліквідації бурульок звертайтеся у відповідні служби.
Звертаємося до мешканців багатоповерхівок. Якщо на вашому будинку існують бурульки, які несуть загрозу життю, звертайтеся на службу допомоги мера 1563 або безпосередньо до керуючих компаній.
Сьогодні у Кременчуці з робочим візитом побував керівник поліції Полтавщини Олег Бех. Він перевірив готовність роботи по охороні публічного порядку в місті, заслухав результати роботи керівників структурних підрозділів поліції Кременчука, зустрівся з місцевими мешканцями та провів короткий брифінг для місцевих представників засобів масової інформації.
У Кременчуці вранці 7 грудня затримали групу осіб, підозрюваних у викраденні людей. Зловмисники вивозили потерпілих за межі міста та вимагали кошти від рідних, або ж в цей період скоювали крадіжки з помешкань бранців. Більшість потерпілих були залякані зловмисниками та не зверталися до поліції. Під час проведення комплексу оперативно-слідчих дій за участі підрозділів поліції ГУ НП Кременчуцького відділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури затримали 4 кременчужан. Як повідомили у прес-службі Нацполіції Кременчука, їх обґрунтовано підозрюють у скоєнні тяжких злочинів на території міста. Організатором даної групи є 22-річний кременчужанин. Також до складу групи входили ще троє чоловіків віком від 21 до 24 років. Поліцейські провели ряд санкціонованих обшуків та вилучили речові докази – зброю, одяг, кошти, автомобілі та інші докази. Встановлено, що затриманими скоєно понад 15 епізодів кримінальних правопорушень різного ступеню важкості. На сьогодні робота по документуванню протиправних дій даного угруповання триває, зазначив начальник поліції Полтавщини Олег Бех. За фактами протиправної діяльності відкриті кримінальні провадження за кількома статтями ККУ.
Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Також у розмові з кременчуцькими журналістами Олег Бех розповів про першочергові кроки правоохоронців у боротьбі з незаконним обігом наркотиків.
Закрыть область от транзита и поступления сюда наркотиков. Для чего? Это прежде всего дает возможность уменьшить их здесь количество и продолжать наступательную работу в борьбе с сбытчиками, оптовиками, которые здесь уже раскидывают в розницу всю эту грязь. Второе – это сконцентрироваться над этими крупными группами, которые занимаются производством из сырья этих наркотиков и их сбытом.
Плюс, додав Олег Бех, мобілізація суспільства та органів поліції у боротьбі з наркотиками. Та незважаючи на резонансні злочини, які час від часу фіксують правоохоронці, очільник поліції області вважає криміногенну ситуацію на Полтавщині стабільною і контрольованою.
В целом криминогенная ситуация улучшается. У нас не более 10% от общего вала преступлений это совершенных на улице. Речь идет о карманных кражах, о грабежах, о хулиганских действиях, о кражах из машин, вот, возможных разбойных нападениях, которые совершаются на улице с применением оружия. У нас значительно уменьшилось количество преступлений с применением огнестрельного оружия. Да и в целом рост преступности удерживается в нормальном состоянии.
Цього року головна святкова ялинка засяє по-новому. Впродовж тижня працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» одягають зелену красуню у новорічний декор. Чим же запам'ятається кременчужанам цьогорічна ялинка, дізнаєтесь із наступного матеріалу.
Цієї зими кременчуцька ялинка сяятиме як ніколи. І все завдяки новим алюмінієвим конструкціям, які ввечері світитимуться по всій ялинці. Сьогодні комунальники розпочали вішати метрові полусфери на зелену красуню.
Вивішуємо алюмінієві конструкції полусфери, будемо поправляти гірлянди на ялинці. Стараемся для этого все сделать, чтобы она была очень красивая, горела, мигала. Надеемся, что нашим кременчужанам нам понравится эта елочка, и они с большим удовольствием будут приходить и смотреть на нее, и проводить свои выходные и праздничные дни.
Зелену красуню також запалять 50 нових гірлянд. Навколо ялинки поставлять ще один паркан, прикрашений красивим новорічним декором. А по обидва боки будуть розташовані торговельні будиночки, які створять європейський варіант відзначення новорічних свят.
А от новорічні ялинки в продажу з'являться вже з 15 грудня, повідомили нам у державному підприємстві «Кременчуцьке лісове господарство». Де та за якою ціною можна буде придбати новорічну красуню, дивіться прямо зараз.
Хоча до Нового року залишилось трохи менше місяця, оптовики вже здійснюють закупівлю зелених красунь, аби з 15 грудня розпочати їх продаж для населення. Державне підприємство «Кременчуцьке лісове господарство» планує в цьому році реалізувати близько 20 тисяч ялинок для потреб населення.
Вартість ялинок буде від 36 гривень, ну і вище, в залежності від розміру самої ялинки. Ялинка буде реалізуватися із біркою, точніше це наклейка, яка нестиме інформацію, де була заготовлена ялинка, яким підприємством, і буде відповідати походження цієї ялинки.
А от за незаконну вирубку новорічних деревць обіцяють штрафувати.
Рейди постійно проводяться і на теперішній час проводяться рейди по виявленню порушників, які намагаються і хочуть заготовити незаконно ялинку. Штрафи за незаконно зрубану ялинку будуть починатися від 355 гривень за одну ялинку і в залежності від нижнього зрізу і вище. Тому вартість однієї ялинки становить, ну хай будемо говорити, навіть 42 гривні, а незаконно здобутою буде становити близько півтисячі.
Крім матеріальних відшкодувань за завдані державі збитки, передбачається ще й адміністративна та кримінальна відповідальність. Це накладення штрафу від 85 гривень до 170 та навіть позбавлення волі.
В минулому році були поодинокі випадки незаконної рубки ялинок. Вони були притягнуті до адміністративної відповідальності, кримінальної відповідальності не було. Це були ті люди, які захотіли зрубати собі додому, але не розуміли того, що штраф буде становити в десятки разів більше.
Сьогодні за календарем Міжнародний день художника. З цієї нагоди наші журналісти поцікавилися у справжніх майстрів пензля, як розвити художній талант у дитини. Отже, як виховати професійного художника, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Інна Мосієнко – професійна художниця та досвідчений педагог. У дитячій художній школі жінка працює 14 років. За тривалі роки практики Інна знає, як зацікавити учня та розкрити в ньому художній талант.
Дать азы академического рисунка живописи, понятно, это нужно, это важно, но поломать тонкую мелодию, которая звучит внутри каждого человека, педагог не имеет права, потому что вот в этих особенностях, в этих изгибах внутреннего пространства ребенка и заключается большое слово «художник».
Інна відзначає, вона завжди шукає індивідуальний підхід до кожної дитини. Хлопців та дівчат навчає не лише правильно малювати, а також розвивати художню уяву. До речі, педагог стверджує, не можна з перших малюнків визначити, чи є у дитини дар. Якщо є бажання, талант можна розвити.
Человек, который просто муравьишка, такой трудяга, который шажочек за шажочком, зернышко за зернышком сам складывает свой талант, он не менее достоин, чем человек, у которого Есть какие-то задатки, данные просто генетически, свыше.
Звичайно, у ранньому віці діти можуть лінуватися навчатися, адже малювання потребує неабиякого терпіння. Однак Інна запевняє, коли учні бачать результати своєї наполегливої роботи, бажання удосконалювати свою майстерність зростає.
Ребенок видит, что карабкался он 4 месяца к вот этому просмотру не просто так, что вот теперь его работы лежат, и они заслуживают самых высоких оценок. И он умничка, и молодец, он это понимает, потому что он и выполнил программу, и добился успехов, и вырос над самим собой, то, я думаю, удовлетворение от учебного процесса получает и педагог, и ученик.
Чимало вихованців художниці досягають успіхів. Випускники художньої школи поступають у вищі навчальні заклади та продовжують творчий шлях на професійному рівні. У Міжнародний день художника бажаємо усім майстрам пензля наснаги і творчих злетів.
Хокеїсти хокейного клубу «Кременчук» продемонстрували у черговому поєдинку Української хокейної ліги дива результативності. У матчі проти київського «Дженералс» підопічні Дмитра Підгурського та Олександра Савицького здобули перемогу з рахунком 10-0. Тож в останній домашній грі цього року наші земляки потішили своїх уболівальників.
Після цієї перемоги кременчужани мають у своєму активі 57 очок і лише на 3 бали відстають від лідера перегонів донецького «Донбасу». Донеччани на домашньому льоду у цьому турі перемогли харківський «Витязь» 8-3. Кременчук у двобої з генералами використав 3 більшості із 4 і таким чином довів реалізацію чисельної переваги в сезоні до 31. Це найкращий показник у лізі. Домашня перемога над киянами стала 10-ю поспіль для кременчужан на льоду спортивного комплексу «Айсберг» в чемпіонаті УХЛ. Найрезультативнішим у складі нашої команди став найкращий бомбардир Кременчука Ілля Коренчук. Дублями у ворота гостей відзначилися Сергій Кузьмик та Артем Гніденко. Максим Слиш віддав 3 результативні передачі і встановив кращий показник ліги у цьому компоненті – 24. Наступний матч наші земляки зіграють після міжнародної паузи, пов'язаної з участю національної збірної України в Єврочеленджі. Нагадаємо, що до складу збірної викликані 12 хокеїстів хокейного клубу «Кременчук». І ще про рекорди наших спортсменів. Голкіпер Кременчука Едуард Захарченко оформив третій поспіль шатаут у регулярному чемпіонаті. Захарченко зберігає свої ворота у недоторканості 239 хвилин і 34 секунди. А це новий рекорд Української хокейної ліги. Більше того, це досягнення можна й поліпшити. Головне, якомога довше не пропускати у наступних поєдинках.
Погоду на завтра синоптики прогнозують дощову. Температура повітря вдень та вночі триматиметься близько 4 градусів тепла. На сьогодні ж це вся інформація. До зустрічі в ефірі за добу.